Сьогодні я хочу розповісти вам, як доречно заохочувати вашу дитину. Перш за все, вам треба буде відбудувати стосунки з вашою дитиною таким чином, щоб дитині була цікава не матеріальна винагорода, а для неї були значущими заохочення з вашого боку, такі як ваші обійми, спілкування з вами, спільно проведений час, ігри. Маркером для батьків можуть бути випадки, коли все частіше починає з'являтися поведінка у дитини, за яку хочеться покарати. Звертайте обов'язково на це увагу, бо саме в цей час дитина більш за все може потребувати саме заохочень з вашого боку, таких як ваша підтримка, ваша увага та піклування. Обов'язково ви маєте хвалити вашу дитину, але хвалити певним чином, щоб це були не просто такі слова, як ти молодець, мій розумничок, я тобою пишаюся, а саме звертайте увагу на те, за що ви хвалите. Це буде давати дитині відчуття значущості, відчуття сили та цінності у своїх вчинках. За кожним вчинком дитини стоїть мотив. Є такі, наприклад, дві фрази, що «допоможи мені прибрати після вечері столу, і у нас залишиться з тобою час для спільної гри». Або ж ми кажемо, у нас є з тобою правило, після вечері ми прибираємо столу інакше. А так ми бачимо, що ці дві фрази спонукають начебто до одної дії, але у дитини є прагнення в одній ситуації до чогось прагнути, а в іншій ситуації чогось уникати. Обов'язково в житті дитини мають бути правила. Вони дають дитині відчуття безпеки і довіри. Але в такому випадку ви маєте залучати дітей до створення цих правил. Часто я чую від батьків фрази «у нас є такі правила, ми з тобою домовлялися». І тут виникає питання, чи справді була ця домовленість, чи це просто ультимативне рішення батьків. Обов'язково дитина має знати і розуміти, яке саме правило вона порушила. Саме звертайте на це увагу і перепитуйте дитину. Коли вона розуміє, яке правило вона порушує, вона також має заздалегідь бути поінформована про наслідки порушення цього правила. Тоді у неї з часом буде формуватися розуміння, що це не просто батьки і дорослі хочуть її обмежити, а вона обрала такий шлях дії. Таким чином у дитини формується розуміння причинно-наслідкової дії, і з часом вона буде знайомитися із умовними обмеженнями. Але ви завжди маєте пам'ятати, що найважливіше, що можуть дати батьки своїй дитині, це тепло, довіра та підтримка.